Реванш відбувся. Шахтар таки зробив це. Розніс Динамо три один у класичному. Поле арени Львів то не газон, то пекло на дві години. Пам'ятаєте, як у кубку кияни вибили гірників? Так от тепер гірники сказали: "Нє, хлопці, тепер ваша черга поплакати". Вже на старті Єгіналдо, це бразильський термінатор, виграв верхову боротьбу в Попова і забив. Після голу щось там гаряче шепнув португальською, певно, не дякую за гру. А далі бій, бій без правил, кожен момент як фінал U F C. Попов злий, гірники ще зліші, суддя просто молиться, щоб дожити до перерви. У другому таймі Невертон увімкнув режим FIFA, удар у дев'ятку, краса. А Буяльський, звісно, не витримав, скоротив до два один. Іначе пішла інтрига, але ненадовго. Фінальна сцена, чиста драма. Фінал три один. Шахтар бере реванш, ламає сорокадвоматчеву серію Динамо без поразок і каже: "Хто тепер батя?" З вами був канал Ф К Свін Росомаха. Підписка та лайк обов'язково.
Ось я при Андрієві кажу, при всіх, всій студії скажу, приїду в Брусівку, я тобі ту кабіну навалю.